Грань життя і смерті, оці якісь такі непонятні інтрижки, тут зловлять мене, тут не зловлять, це, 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 це відчуття. В нього і так мінімум цих всіх відчуттів. І він любить оце все робити, весь екшен, щоб хоч щось відчувати. І так, переходимо до того, яких він, ну, умовно кажучи, чоловік-соціопат, яких буде собі вибирати жінок. Перше, це, звичайно, вигідних жінок. Тому тут, що я хочу сказати, з вами може бути соціопат, тому що ви багата, от, і тому він з вами тут у вас тусується. Це не любов, це не ось ця та симпатія, мінімальна симпатія, яку спроможен відчувати соціопат. Якщо ми говоримо про ось цю мінімальну симпатію від соціопата, то це буде історія про жінку, яка сильна, така вся незалежна, така вся чітка. Тобто в неї є те, що він би хотів би, щоб у нього це було. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Тобто,